Леоніде Макаровичу, рік це і багато, і небагато. Ну, дитина починає ходити, держава, можна сказати, теж стає на ноги. Якщо, на мою думку, визначити найхарактерніше, то це був рік творення. Але все зробити за рік теж неможливо. Скажіть, будь ласка, що ви не встигли зробити за рік?
Я міг би сказати однією фразою, що я не встиг зробити більше, ніж зробив. Складнощі економічні, де найменше у нас, будемо говорити, успіхів, або ж сказати, якщо брати по результатах, то їх зовсім немає. Але те, що ми робимо сьогодні, ті кроки, які вже зроблені і будуть зроблені, вони можуть дати наслідки не через рік, а через більш тривалий відтінок часу. Оце треба мати на увазі. Але якщо сказати знову ж таки конкретно, то великого задоволення, я відверто хочу говорити, знаю, що якраз рік і вже можна щось підсумовувати, то задоволення великого наслідками роботи саме в економічній сфері у мене немає.